Всім привіт з Канади. Я трошки прихворіла і прихрипла, тому мій голос зараз схожий на підлітковий із хрипотцею. Сьогодні важлива тема, чи варто їхати в Канаду у 2024 році. Скажу таке для цих людей, які цікавляться даною темою, що програма CUAET діє до 31 березня 2024 року. І надалі вона закривається. Як буде далі, ніхто не знає. Тобто оформити заявку по CUAET ви вже не можете, але ті, хто оформилися, ще мають право в'їхати і отримати всі ті плюшки, які дає Канада для українців із CUAET. Це і медичне страхування, і безкоштовний готель в аеропорту, і допомога фінансами, це ні для кого не секрет. Але якщо раптом ви не встигли отримати візу CUAET в зазначені терміни, а приїхати хочете, ви можете зараз поки що в'їхати по visitor візі. Тобто оформляєте visitor візу, приїжджаєте в Канаду і тут отримуєте дозвіл на роботу і, відповідно, зможете влаштуватися. Єдине і головне, це було б добре, якщо вам пощастить отримати дозвіл на роботу в аеропорту, тому що проскакують такі випадки, що не видають дозвола. А якщо не видадуть дозвіл на роботу, то доведеться подаватися онлайн. Онлайн подача затягується до 6 місяців відповідь, а 6 місяців в Канаді без роботи – це дуже дорого. Тобто без грошей і без роботи тут робити немає чого. Але скажу вам, що ця країна того варта, щоб напружитися, потім стане легше. Дам вам кілька порад. Вони не мої, це поради місцевого жителя, корінного канадійця. Він допомагає новоприбулим українцям багато років. Це не пусті слова, взято з досвіду, тому послухайте і зробіть свої висновки. Ваш успіх у Канаді залежатиме від багатьох речей. Перше. Де ви вирішите оселитися? Канада дуже велика країна, тут є багато можливостей, але є міста, в яких дуже дорого жити. Не намагайтеся оселитися в Торонто або Ванкувері. Аеропорти цих міст корисні, як точки пересадки, але це не ті місця, де варто жити. Там дорога оренда, дороге витрати різні на продукти і на все, а заробіток не покриває цього. Друге, ваш рівень володіння англійською, ну або французькою мовою, в залежності від провінції, в яку ви їдете. Тут в Канаді є робота для людей з низьким рівнем розмовної англійської або французької мови, але вона не дуже добре оплачується. Чим краще ви володієте мовою, тим більше у вас шансів отримати хорошу роботу. Хороша робота – це означає менше нароблятися і більше заробляти.
Третє. Ваш настрій. Перші 6 місяців буде нелегко, оскільки ви звикатимете до абсолютно нової країни та способу життя. Канада – це не Європа, не сподівайтеся, що вона буде такою. Буде паперова тяганина, буде час чекати, поки щось станеться, це просто те, як це відбувається в Канаді. Також вас буде дивувати та кількість наркозалежних на вулицях, які ви побачите в Канаді. Щоб ви розуміли, лідирує тільки США. Тобто Канада на другому місці, і це справді страшно. Четверте. Будьте готові прийняти допомогу в будь-якій формі. Є дуже багато людей, які відмовлялися від допомоги, тому що їм не подобалася форма, в якій вона надходила. Квартира, яку їм пропонували безкоштовно, була недостатньо гарною або одяг недостатньо новим. Є багато канадійців, які все ще готові допомогти вам, але ви повинні визнати, що коли ви просите про безкоштовні речі, вони будуть не ідеальними. Скоріш за все, будуть не ідеальними, тому що це зазвичай речі вживані. Так що приїжджайте до Канади з планом. Тут є багато можливостей, і також багато українців тут знайшли свій успіх, і ви теж можете це зробити.